Відчувається все-таки контраст у нас там, де безпосередньо гріється.
Убирайся.
Тут у нас е, батарей немає. Там треба буде ще у нас одну утеплити, ото де вентиляція була, та стіночка.
Кого? Да.
Але ж тут буде сильно ще в цих коридорах давати е, сам басейн, коли вода нагріється, считай, батарея така. Він же теж.
Так і, так і ця ж коли дме, вона ж гаряча, що треба.
Ну так, да, ну вона ж буде дуть е, тоді, коли е, люди будуть. А на ніч, то ми ж, коли людей не буде, ми е, цю накривку треба завтра купити обов'язково. Так що все також тут уже завершимо. Коли пол будемо красити? Пол коли будуть красити?
О, там вже тоді в самому кінці.
Коли? Так уже конець.
Ще не конець, ще, ще трошки є що робити.
Що не конець? Ти давай завтра став, та хай красять.
Ми вже його покрасимо, ми вже його покрасимо, коли пообираємо, що лаком цей накрить. Зараз тільки позмітаємо стіни, пообираємо пиль, прийдуть хлопці, замиють той пол, скриємо лаком, потім це приміщення накриємо, вже вийдемо сюди.